Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами «Камікадзе». У Київській області через атаку дронів сталася пожежа на складі. За даними голови ОВА, відбулась руйнація конструкції будівлі. Вогонь охопив площу 1500 квадратних метрів. Пожежу вже ліквідували. Внаслідок ворожої атаки знищено складську будівлю, два легкових автомобілі та позашляховик. Попередньо без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 34 дрони типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски 35 БПЛА. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Атакували також Харківську, Чернігівську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Міноборони України хочуть призвати до армії чоловіків, які живуть за кордоном. Про це заявив очільник відомства Рустем Умеров. За його словами, українців призовного віку від 25 до 60 років у Німеччині та інших країнах потрібно попросити з'явитися до призовних пунктів. Чиновник уточнює, що йдеться про запрошення. Однак він дав зрозуміти, що будуть санкції, якщо хтось не виконає запит. Швейцарія вирішила надати додаткову допомогу Україні на зимовий період у розмірі 11,8 мільйона швейцарських франків. Це майже 14 мільйонів доларів США. Про це повідомляє прес-служба швейцарського уряду. Також у рамках підтримки програми зимової допомоги управління Верховного комісара ООН у справах біженців буде надано 3 мільйони швейцарських франків, майже 3,5 мільйони доларів, для переселенців та мешканців території України, які постраждали від російської військової агресії. Крім цього, швейцарський держсекретаріат економічного співробітництва виділяє 10 мільйонів швейцарських франків, більше 11,5 мільйонів доларів, для фонду енергетичної підтримки. Україна отримала 150 мільйонів євро фінансової допомоги на безповоротній основі від Європейського Союзу. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Залучені кошти є частиною угоди між Україною та ЄС про фінансування програми «Підтримка швидкого відновлення України», контракт з розбудови держави та посилення стійкості. Грантове фінансування хочуть направити на відновлення критично важливих об'єктів, що постраждали внаслідок збройної агресії РФ, зокрема транспортної інфраструктури, комунальних об'єктів, соціальної інфраструктури та житла українців. Про це зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко. Відомо, що другий транш обсягом 100 мільйонів євро очікується у першому кварталі 2024 року.
В адміністрації президента США Джо Байдена вважають, що переговори з республіканською партією щодо розблокування допомоги Україні просуваються в правильному напрямку. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона наголосила, що подальша підтримка з боку США є критично важливою для України, зокрема через складну ситуацію на полі бою війни з Росією.